Що, я прийшов сюди як журналіст? Я прийшов сюди збирати інформацію і поширювати. Якому я розшуку, блядь? Що ви тут розказуєте? На ходу. Ніякому я не розшуку.
Сідайте в машину.
Я вам ще раз говорю, я зараз...
Сідайте в машину.
Чекай геть!
Що ви всі берете?
Тримай, тримай, блядь. Тримай телефон, блядь. Тримай телефон, блядь.
Та тікайте ви всі.
А ні.
Давай тут, блядь! Що ви його?
Який бус, блядь.
Алло, що?
Тримайте, люди!
Люди добрі, люди добрі, та що ви робите? Та що ви робите з людиною? Та схаменіть!
Поможіть, блядь, рятуйте ж!
Люди, та поможіть!
Та пом... Що, блядь?
Будеш мене?
Стоять, нахуй.
Їдь, ти граєшся.
Зараз дограєшся, журналіст, сука, блядь. Зараз, блядь, блядь.
Сиди на!
Не нервуй мене. Ногу забирай. Лишіть мене, блядь.
Блядь, телефон сюди.
Лишіть мене, блядь, я вам сказав, блядь.
Зараз
Зараз ми тебе лишимо, чоловік. Ти зараз, блядь, упиздиш.
Я вам ще раз говорю.
Апаратура, зараз ти першим ходом поїдеш.
Тихо, апаратура працює. Їде, їде.
Який відділ?
Тебе то не цікавить. Оператор.
Виключай.